Гідну відсіч проросійським силам у черговий раз дали працівники міліції та представники органів місцевої влади. Декілька днів тому у соціальних мережах та на сайтах громадських організацій області поширили інформацію про нібито запланований сепаратистський мітинг заради миру, який мав відбутися у вівторок біля будівлі обласної державної адміністрації об одинадцятій. У назначений час на площі зібрались місцеві активісти, міліціянти та представники народної самооборони. Зустрічати непроханих гостей разом із громадою вийшли і працівники адміністрації, проте їх очікування виявилися марними, а можливо, провокація з боку нечисленних представників опозиційної сторони була одразу попереджена правоохоронцями. Подробиці знає моя колега Аліна Савченко.
Ранковий дощ та непогода не стають на заваді патріотичним почуттям небайдужих херсонців. Черговий мітинг знов на площі Свободи. Сьогодні тут збираються представники Євромайдану, представники народної самооборони, працівники міліції та небайдужі херсонці. Очікують на провокацію з боку проросійських агресорів. Проте самих виновників події тут наразі немає. Ми чекаємо на них, а поки можу сказати лише одне: на теплий прийом і дружню зустріч вони можуть не розраховувати. Заради того, аби не дати супротивникам справжніх патріотів влаштувати черговий проросійський мітинг, на площі Свободи зібралось чимало активістів. Серед них представники Херсонського Євромайдану, Народна самооборона та мої колеги-журналісти. Завзятих громадських бійців за єдність та цілісність України підтримували представники органів місцевої влади та міліціянти. Останнім чи не вперше за увесь період боротьби з сепаратистами вдалося попередити будь-які загарбницькі прояви з боку провокаторів та відстежити кількох з них, тільки-но вони з'явились серед рішуче налаштованого натовпу. Двоє молодиків, які потрапились на очі співробітникам міліції, мали із собою прапори Херсонщини та плакати з двозначними гаслами. На щастя, після довготривалого очікування на зрадників, останні таки до народу не вийшли. Пояснення щодо цього надали працівники Херсонської обласної державної адміністрації.
Було заявлено вчора так званими двома громадськими організаціями про те, що нібито тут буде мітинги за мир там і тому подібне. Одна з них – це молодь, громада, влада. Значить, телефони контактні людини, яка там зазначена як контактна відповідальна особа за той, за той захід, що він був заанонсований, взагалі знаходиться в іншому місці, та ця особа жодного відношення до цього заходу не має. Інша організація – це Федерація дворового футболу. Ситуація така ж сама. Люди з іншого міста взагалі не знають, про що йде мова, коли їх почали запитувати, ну, коли працівники правоохоронних органів і Служби безпеки України почали запитувати, яке вони мають відношення до цього заходу. Таким чином, ми зробили висновки ще вчора ввечері про те, що це буде анонсований все-таки мітинг явно не патріотичного спрямування. Люди, які патріоти Херсонщини, вони це відразу відчули, відразу відреагували. Ви бачите, що вони зараз тут багато людей стоїть. Це про те, що всі сконсолідувалися, відреагувати належним чином на будь-які сепаратистські прояви.